Привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Кожного дня російська пропагандистська машина без зупинки генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. Відповідно, наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Якщо напередодні головним по російським наративам був міністр закордонно-пропагандистських справ Лавров, то 25 квітня естафетну паличку в нього перехопив екс-президент Медведєв. Старанно підглядаючи в планшет явно не російського виробництва із заздалегідь підготовленими питаннями та відповідями, серед інших банальностей на кшталт у зоні СВО російська армія протистоїть потузі всього блоку НАТО, він визнав, що наразі єдиною скрепою Росії залишається ядерна зброя. Наші противники не повинні недооцінювати можливості застосування ядерної зброї Москвою, у якої не здригнеться рука. Насправді нічого нового, окрім того, що Росія нарешті сформулювала назву своєї головної державоутворюючої скрепи. Проте РФ так старанно просуває наратив свого протистояння усьому блоку НАТО, що складається думка, що таким чином вони просто готують своє суспільство до поразки, яка, коли станеться, буде просто старанно запакована в якусь ціль СВО, яка була досягнута. Зазначимо, що всі ці цілі в російському медійному просторі були ретельно розмиті. Наприклад, одна із них – це СВО є відповіддю на розширення блоку НАТО, але ж реальність абсолютно інакша. Розширення НАТО стало відповіддю на російську війну. Із країни з позаблоковим статусом, в якому вона перебувала до 2014 року, Україна тепер стала як неформальним, то фактичним членом НАТО. Саме через події того року і додатково після лютого 2022-го НАТО фактично отримало друге дихання, переглянуло концепцію свого бойового застосування, оборонні бюджети і так далі. Тому ніщо інше, ніж фатальний прорахунок керівників РФ став причиною розширення НАТО і в підсумку екзальтованого залякування по-справжньому останньою скрепою Росії.
10 квітня Ліга безпечного інтернету, яка відповідає в Росії за цензуру в соціальних мережах, підтримала ініціативу розблокувати Twitter на території РФ. Політика Twitter щодо поширення забороненого контенту змінилася. Усунено цензуру щодо російських офіційних облікових записів. Платформа демонструє нові підходи до роботи після придбання Ілоном Маском. Вважаю, що можемо розпочати роботу щодо перегляду рішення про обмеження роботи Twitter в Росії, заявила керівниця Ліги Катерина Мізуліна. Причиною перегляду стала відмова Ілона Маска видаляти черговий геноцидний допис заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва на тему «Україна виявилась нікому не потрібна і тому скоро зникне». Маска закликали видалити цей допис на підставі того, що він є російською пропагандою. Декілька користувачів дорікнули Ілону за те, що він не дотримується режиму антиросійських санкцій і взагалі відкрив доступ до платформи російським політикам. У відповідь на закиди дружби з Кремлем Маск відповів: «Мені сказали, що Путін назвав мене військовим злочинцем за допомогу Україні, тому він точно не мій найкращий друг». А коментуючи заклики видалити пост Медведєва, він зазначив, що команда Twitter ані просуватиме, ані обмежуватиме акаунти представників російських урядових структур і лише буде боротися із спробами обманути систему. Усі новини певною мірою є пропагандою. Нехай люди ухвалюють рішення самі за себе, заявив Маск. Насправді, у поясненні «нехай люди приймають рішення самі за себе» є одна, але триєдина проблема. Росія, заборонивши у себе абсолютно всі західні свободи, охоче користується їми заради своєї пропаганди. Так, свободу зібрання використовують в якості картинки, нібито незадоволення населенням західних країн, підтримки України чи антиросійських санкцій. Свободу волевиявлення, а нагадаю, що у Британії з 24 лютого вже третій прем'єр-міністр, Москва видає за слабкість невигідної їй політичної сили або взагалі за нежиттєздатність західної системи. Свободу слова, яку на Заході вважають найголовнішим цивілізаційним надбанням, Росія використовує як маніпуляційно-дезінформаційний засіб для просування власних наративів та фейків. Саме тому Москва 10 квітня, після того як Маск дав добро Медведєвої компанії, полюбила Твіттер, який ще нещодавно був розсадником русофобії і антиросійської пропаганди. Нагадаємо, що ще на початку жовтня Маск вчинив свою першу серію Twitter Маск Шоу. Тоді він опублікував мирний план щодо війни в Україні, в якому як під копірку повторив абсолютно всі тези кісільовсько-скабєївської пропаганди, включно з «Хрущов подарив Крим Україні». Той самий Медведєв був неймовірно вражений.
Маск молодець і гіден присвоєння йому позачергового офіцерського звання. Помилка Маска в тому, що він не відчуває різниці між свободою слова, цензурою і забороною пропаганди, через яку прямо зараз гинуть українці, які сьогодні захищають ті самі західні цінності, які Ілону Маску дозволяють вільно дихати і розвивати свій бізнес. І наостанок про нову переможну традицію в Росії. Започаткував її Белгород. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков заявив, що не хоче провокувати супротивника великою кількістю військовослужбовців та техніки в центрі міста. І тому параду перемоги не буде. 10 квітня цю традицію підтримав Курськ. Насправді, цілком імовірно, що наступним стане Брянськ. Але проблема не в тому, щоб не провокувати супротивника. Просто показувати реально нічого. Нових зразків техніки, які на 9 травня прийнято виставляти у окупантів на параді, просто немає. Ну от ви бачили танк «Армата» в Україні? Я ні. Ще більша загальноросійська проблема, що робити з іншою переможною скрепою – ходою безсмертного полку, чия безславна смерть була зафіксована 9 травня минулого року. З одного боку, він повністю вписується в наратив боротьби з нацизмом, але з іншого боку, проводити його також небезпечно і не через зовнішнього супротивника, а через внутрішнього. Адже росіяни можуть вийти з портретами загиблих в Україні, і тоді масштаб втрат виявиться занадто масштабним. Знаючи, з якою шизофренічною пересторогою Путін ставиться до власного сакрального образу, безсмертний полк цілком імовірно навіть в Москві можуть загнати в онлайн. З прямої трансляції в Твіттері, який знову полюбили в Росії.